Продолжение унікального приходу. На любій вечеринке незаменима девушка. Це Альона тридцять. Альона, якій тридцять, це сама оптимальна девушка для всіх. Вона вміє і потанцювати, і поспівати, і караоке, і все остальне. Вона ще девушка в повному расцвете сил. Вона ще в нас молодежна. Вона ще у нас м'ягенька. Я, вона приємна на дотик. Ну, тому що ще не сорок. <laughs> Вона це для гурманів. Вона не така, як всі.